Всім привіт! Ми сьогодні будемо рюк- ем, збирати рюкзак в школу. Ну, да. У мене такий рюкзачок, він такий тут і таке, карманчики два, така, ну да. Тут такий карманчик, ззаді теж є такий карманчик, такий величезненький. Ну да. Ми сьогодні ще будемо збирати пенал, рюкзак, ну да. Ви поняли. Ем, ми погнали. Ем, ми будемо збирати такий пенал. Він такий, тут таке, тут е, багато місця, тут таке, ну да. Ми починаємо збирати його. Ми, ем, бер, ми перше, по-перше, беремо такі, ой, ми беремо такі, ем, ой, ем, ми беремо такі, ем, як це їх звати? Карандаші, такі карандаші. І такий маленький обризок, огризок. Ну, ми їх л- ложимо тут. Тут. В цьому місці. Ми поки ложимо і все, положили. Так. Так. Ну, ви не бачите. Ем, по-друге, ми будемо е, е, брати такий коректор, такий замазочка. Мені сліден такий треба. Ну да. Ми його л- ложимо тут, в другому такому великому карманчику ложимо. Ну да. Ем, по-друге, такий. Угадайте, що це таке? В коментарях. Знизу там. І угадали? Це стругачка. Така нос, стругачка. Це вона дуже смішна. Ми теж її ложимо де коректор. Ем, ми ще такий маркер беремо, такий, так, ем, такий, щоб вичеркувати щось, ну там якісь, ем, ну да. Ми теж ложимо де нос, там стругачка і там текстовий лінійки. Ем, ем, ми ще таку лінієчку беремо, ми таку, вона така. Вона така класна, вона дуже. Ну да. Ми ем, посерединки цю кладемо. Не де, ем, не де ем, замазка, а ми кладемо ем, посерединки. Тому що там лучше. І такий карандашик. Він такий. Він, ми його теж ложимо де, ну ви поняли, де замазка. І такий теж така маркер такий. Він такий.
Света теж посерединки. І такий скотч. Він такий з, ем, з квіточками. Таке. І ми теж посерединки. І ем, такі теж ем, е, стирачки. Ем, ем, така стира, такі дві стирачки теж посерединки. Ем, я, я ж щось забула. Ем, а, тут. Ми ще беремо таку ем, ем, гумку ми таку ще беремо, така гумка з брелочком. Ми, ем, де ми кладемо це тут. Ну да. І така ще хумка. У мене дуже багато хумок. Така. Вона так робиться. Ой, стойте. Бачите? Така. Вона дуже прикольна. Ми посерединки її кладемо. Ми все закри... закриваємо пенал. Так, ми, ми його поки вже склали такий. Ем, а вже ем, тут можна положити таке. Е, Тут не таке, а і ще така картинка. Ви ем, поки ем, напишіть в коментарях, яку мені взяти. Я думаю, пишіть. Написали? Хорошо. Ми таку візьмемо. А в другому відділенні ми беремо такі ем, закладки. Такі. Така червона, рожева і синя. Така, такі. Вони такі класненькі. Ми їх кладемо тут. Я хочу ще якусь ем, наклеючку. Ну, ми не в цьому відео. Ми в цьому відео, ну да. Пенал собран. Тепер йдемо до рюкзака. Туди ж треба ланчбокс і ем, ем, воду. Ем, ой. Я ем, простите, я беру таку, ем, таку я сама зробила. Ми її кладемо тут. Така, тут. І тут ще такі відділення. Відділення є. Такі. Бачите, такі маленькі. Ми туди щось, звісно ж, теж положимо. Ми туди, звісно ж, теж телефона положимо ці маленькі, ну да. Ви поняли. Ми пенал кладемо. Цей, це відділення. Кладемо.
Так виглядає. Так. М- е, У мене я, я ходжу на автобус. І мені треба така ем, карта на автобус. Ми її кладемо в запасному місці, ем, такому ком- карманчику, я вам показувала. Ем, м, ми ще таку, як це? Ми, ми таку ж резиночку беремо на всякий случай ем, в цей кармашок. Зараз відкриємо і положимо. І, кстати, тут такий кармашок дуже класний. Я ж вам покажу. Такий, такий там, такий дуже класний. Ви просто не бачите на камері, ну там дуже класно. Ем, закриваємо. Я хотіла ще вам показати. Я, я, я думаю, ви бачили це, а може не бачили. Ну, я хотіла показати, тут такий є мішка. Такий мішечка. Він такий класний, такий. З такими. Мяу. Я його назад ложу. Ложу. Ну, ви подождіть трошки, тому що я ще хочу косметичку. Ну, подождіть. Я вже склала косметичку, вона така. Я ж вам покажу, що там є. Така класненька, з білим, з білим замочком таким. Ну да. В школу можна таке взяти украшення. І таке на ногті. Щоб якщо ногті не рівні, то можна підстригти. Я беру такі ем, блеск для губ, такі конфетки. Ем, вони дуже такі. Я ж вам покажу, як- який це цвіт. Це такий, бачиш, бачите, такий. Такий. Він такий ем, оттінок такий якийсь. Такий собі. Ці помадки, ой, блески, вони трошки жирненькі. І резинка така. А друга резинка, вона була покрасивіша, а ця теж гарна. Ну, ем, тут ще є така ем, увлажняється пом... Ума... У... Ну, коротше, ви знаєте. І така помадка. Мені не треба. Ну, я просто її беру. Вона така гарна. Така, такий оттінок. Такий оттінок. Такий блеск. Який класний. Ну, ми ем, йдемо до другого. На рюкзак я таке почеплю таке. Ей, дивись туди, таке. Воно таке. Воно дуже класне таке.
Ну да, таке, ну, ти можеш так висіти. Таке. Ну да. Тут ще такий ем, бр- брильянт. Такий. Такий він класненький. Ми його вішаємо. вішаємо. Ем, ем, я думаю, сюди. Так, так. Так, гарненько. Я ще забула вам показати, так, тут така ем, ем, блеск тут такий є. Він дуже вкусно пахне кексиками. Ну, як там покажу. Е, ем, було показано. Я ж вам покажу. Тут таке, таке сердечко. І таке, і таке. Він дуже вкусно пахне. Ммм, обійти. І таке. Тут так іде тут. Ви не бачите, ну? Бо там капає вже. Я ж на губи. Чи не на губи, а тут де всі. Він такий просто такий блеск. Тут він. Його не почти не бачно. Ну, це такий класний блеск. Його чіп'ємо на обратно. Так, чіпіки. Подожди, подождіть. Ну, ви ждіть. Це, то, це не все. Ми ж теж виберемо маркери такі. Ем, ем, ну, там приблизно чотири. Ем, ми беремо. Тут такі є світки. Я ж виберу. Я думаю, червоний такий. І я думаю, чорний. Я думаю, п'ять, п'ять візьмемо. І синенький такий. І я думаю, жовтенький. Такий. Ем, конечно, що розовенький. І я думаю, все. Ем, получилось п'ять. Такі всі. Вони дуже класні. Ми поки закриваємо. І потім ложимо ці маркери. Ви куди думаєте? Я думаю, наприклад, давайте сюди цей карманчик. Опа! А тут а, пішло щось не так. Я потім в другому відео подивлюсь. Ну, я їх сюди ложу.
Е, Ну да. Так. І мій рюкзак собран. Ви ж подивитесь, його нормально. Ну да, ви ди- подивитесь, його дуже нормально, тому що, бачите, так що не, нам не видно. Ну да. Тут таке, такі. Вони не відриваються. Ну, звісно. Ем, такі замочки тут. А? СМР. М, Тут такий хлопочок. Це у всіх так буває, а так робиться. Це у всіх буває. Ну да. Мы закончим видео, потому что мы уже показали. Ну все. До зустрічі в новому відео. До зустрічі. Пока!